Інтерфільмфест – це перший в Україні фестиваль, який заснований медіагрупою. У дві тисячі тринадцятому році його створив телеканал «Інтер» на базі медіаосвітнього проекту «Інтершкола». Мета – запалити нові зірки, розкрити невідомі таланти, відшукати свіжі ідеї форматів, а також залучити до співпраці молодих телевізійників і кінематографістів. Наш колега Олексій Лідовський на конкурс відправив власну режисерську спробу. Робота спочатку пройшла до списку кращих, виставлених на конкурс, а згодом отримала почесний приз глядацьких симпатій.
Назвать это короткометражным фильмом, наверное, даже это будет очень громко, потому что, в принципе, это, наверное, больше социальный фильм, да, потому что нет какой-то открытой явной драматургии, нет конфликта а, внутри работы. Вот. Цель была ролика создать конфликт уже именно в головах тех людей, которые это смотрели, вот, потому что, в принципе, проблема актуальная. Я часто наблюдаю за э, людьми, которых я знаю, вижу вот такое, что, да, то есть люди не общаются между собой и ни утром, ни, ни вечером, днем на работе, вот, и, в принципе, проживают свою жизнь, всего там ли общаясь в месяц восемнадцать минут, наверное, один на один, действительно.
Леша Лидовский, который у нас режиссер и оператор, он был все в одном лице на тот момент, э, говорит, ты не можешь потратить один день для того, чтобы сняться в маленьком ролике, там, интересно я придумал, можешь? Я говорю, ну почему бы нет, давай попробуем. Он приезжает в субботу ко мне домой, мы это все быстренько снимаем.
Это было для меня новое что-то, э, открытие в себе. Мне было сложно поначалу, но советы ребят мне очень помогли. И, ну, от- ответственно было, <laughs> я очень волновалась, но все шло легко.
Усе почалося з добору команди ентузіастів. В ролі головного оператора виступив В'ячеслав Мерзлікін. За словами колег, він особливо тонко вміє відчувати кадр. Результат, на думку ідейного натхненника, вийшов саме таким, на який розраховували. Драматичним у своєму звуковому оформленні. У стрічці не вимовлено жодного слова, у супроводі лише звичайні шуми буденного життя.
До вечера.
Пока.
Люблю тебя.
Три і два роки разом – соціальна короткометражка. До слова, саме її минулого року високо оцінили на фестивалі «Кіно під зорями».
Он реалистичен. Он реалистичен. Э, вот нет в нем слов э, и нет в нем каких-то выводов.
Зрителям просто близка людям эта тема, очень актуальна в данный момент тема, тематика самого ролика. Эм, Я думаю, они выбрали его именно поэтому.
В інтернет-просторі розгорнулися справжні глядацькі баталії. Столичне журі визнало роботу найскандальнішою з найбільшою кількістю як лайків, так і різних відгуків. Володар почесної премії стверджує, головне, що дивляться, обговорюють, аналізують, а отже, не залишаються байдужими.
Очень часто спрашивают, что это личный опыт. Я говорю: нет, это не личный опыт, это только наблюдение. Это вообще режиссер, э, киношник, да вообще, наверное, любой режиссер. Вот, э, его сила в том, что он наблюдатель. То есть он видит те моменты, которые не, не, не все видят остальные.
Наразі у планах багатого на ідеї Олексія декілька нових кінопроєктів. Поки що він лишається вірним улюбленій соціальній тематиці. Віримо, що всі роботи будуть достойно оцінені як професійним журі фестивалів, так і глядачами.